Нами за підозрою спричинення умисного тяжкого тілесного ушкодження знайомому затримано 59-річного мешканця Пересипського району. Подія сталася під час застілля ввечері 18 жовтня в одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Давіда Ойстраха. 38-річного потерпілого лікарі госпіталізували з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини. Фігуранта наразі затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділу поліції № 3 Одеського районного управління поліції № 1 за процесуальним керівництвом Пересипської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. За заподіяння умисного тяжкого тілесного ушкодження фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення. Наразі слідчі дії тривають.